Цьому відео хочу показати, який компост ми отримали цієї осені з рослинних залишків, які у нас з'являються на дачі. Компостна купа на два відділення. Це робиться для того, щоб в цьому році в одне відділення ми всі залишки складаємо, а в наступному році будемо в наступне відділення. І таким чином ми, змінюючи відділення, можемо повноцінно провести процеси компостування. Відділення це в цьому році ми складаємо сюди всі рослинні залишки, свіжі, так би мовити. А ось це те, що ми закладали навесні. Що одразу хочу сказати, закладаючи якісь, якусь деревину, гілки, коріння і таке інше, треба розуміти, що для таких речей потрібно не один рік, щоб вони повноцінно розклалися. Але давайте все ж таки подивимось. Ось він компост, який у нас вийшов. Зараз я наберу ведра. Я на початку, ну тут не зовсім зручно залазити в цю яму чи купа, воно глибоке. Тобто, можна сказати, це яма-купа така. Купа-яма, мабуть, так можна сказати. У нас немає сіта такого гарного, тому використовуємо звичайний ящик овочевий. І давайте висипаємо, протрусимо разом з вами. Я покажу вам ось так, як воно. Це золото для рослин. А воно ж все має в своєму складі те, що, з чого складалися рослини. І калій, і кальцій. Ну ось, бачите, такі залишки. Нічого страшного, ми їх викидаємо на свіженьку купу, яка у нас цьогорічна. Туди її. Дивіться, як воно просіюється хорошо. Як добре. Якщо щось залишається, ось такі вони роздавлюються, вони м'якенькі. Але це вже готовий, повноцінний компост, який ми отримали за дуже такий недовгий термін. Дивіться, яка краса, друзі, як воно пересипається, і це все буде приносити користь нашим рослинкам.
Справа в тому, що вирощуючи на високих грядках, ми маємо таку ситуацію, що за два роки ось трішки ґрунт просів. Витягується рослинами все ж таки, і треба його повертати. Ось це компост, який я завіз вчора, ось так він виглядає. Ну а це свіженький, який ми щойно з вами накопали. Ось це відділення ми перетрусимо сьогодні, завтра, післязавтра, не поспішаючи. Тут ще багато компоста, але все піде до справи. А ось це купа наступна, ну, я казав, їх дві. Тут будемо перетрушувати, звільнимо, і буде вона пуста на наступний рік. А ось це, ось цю купу ми закладали цілий сезон, ось цьогорічний. Тут все свіженько, все пролито, і воно вже розкладається. На наступний рік у нас є пуста ота, а ось ця в наступному році вона чіпатися не буде. Ми її пролиємо потім водичкою ще і накриємо. І вона весь наступний сезон буде розкладатися до стану ось такого компосту. А можливо, за рік з половиною воно буде ще по своїй структурі ще краще. На цьому закінчу. Дякую ще раз за увагу. До побачення.